Андріана закінчила школу на відмінно, сама знайшла роботу. Скрізь перша вона звикла усе життя допомагати іншим.
Забрали в мене і машину, і гроші.
Тому, як тільки почався Майдан, тендітна дівчина щодня була там, поміж барикадами.
Не тато, не я, ніхто, вона нам не давала. Вона нам не... Вона, каже, ходить на Майдан, там носить цей, роздає, каже, чаї, і вона щось, каже, така за... ночі не спить, потім на роботу біжить.
Да, де, і я слухаю по рації, що в них там іде бій.
І коли почалась війна, Андріана також була там. Дівчина вступила до Айдару. Про те, що воює, вона розповіла рідним уже згодом.
Вона сама вийшла на зв'язок і сказала: мама, зі мною все добре, не переживай, ну я рішила так, і це мій обов'язок. А я кажу: Андрій, мама, а хто як не ми? Оце я лише запитала, мам, а хто як не ми?
Андріана потрапила на схід, коли сепаратисти захоплювали Луганське управління Ес Бе У. Тоді вона думала, що все скінчиться за місяць-другий. Коли ж зрозуміла, що це справжня війна, пішла з роботи і стала пліч-опліч із чоловіками. У Айдарі худорлявій розвідниці дали псевдо «Малиш».
Б М П стріляло і, і по, по нам, і, і пулі отак біля цього, біля голови прямо падали. Ну, всяке бувало. В кожного, який там був, і штурмовики, ми йшли як перші, а потім вже йшла техніка, а потім вже, виходить, десь на середині літа, десь четверта операція, вже техніка почала ходити разом з нами. Спочатку пускали людей, і там один танкіст пожартував: та, каже, йдіть вперед, бо танчик в мене один, а вас ще привезуть.
Поміж обстрілами вона познайомилась із майбутнім чоловіком. Разом брали участь у боях за Щастя, Георгіївку та Донецький аеропорт. Андріана каже, це було кохання із першого погляду.
Оце в мене з чоловіком фотографія на війні одна, може. <laughs> Ну, може, ще десь є.
У окопах та у боях жило їх фронтове кохання.
Макс подзвонив, каже, ти де? Я кажу, я на бойовій операції. Де ти знаходишся? Я кажу, Макс, ти можеш привезти снаряд для ПТУРа осколочні, бо ми не взяли, ми а, фугасні, бо ми осколочні взяли. Він приїхав в першій ночі, привіз снаряди, і ми поїхали в Сабів.
Про те, що воює вже не сама, Андріана дізналась на фронті. Омріяний первісток став для подружжя справжньою несподіванкою.
Тільки одна машина. Цей рік стільки було святкувань. Спочатку був плач, ну, тому що я ще не розуміла, що, що робити тоді. А потім виходжу з лікарні, і а мені в, в лікар в, в цьому, в, в Лисича, де, в Лисичанську, да. Вона каже, може, це тобі, ну, послання від Бога для того, щоб ти лишилась жива.
Із сином під серцем вона воювала ще п'ять місяців. Потім вирішила, треба повертатись додому. За кілька місяців народила здорового Макарчика.
У Франківську роддомі родила і в довідці, виписці написали, що
Такий-то, такий-то, який знаходився п'ять місяців в зоні АТО.
Орден «Народний герой України» – недержавна нагорода, запроваджена в дві тисячі п'ятнадцятому році за ініціативи колекціонера антикваріату та волонтера Андрія Боєчка, який, до речі, також із Прикарпаття, та ювеліра Дмитра Щербакова. Виконана у двох модифікаціях – червоно-чорна стрічка на колодці, як у Андріани, для воїнів, що зі зброєю в руках захищали українську землю. Жовто-блакитна стрічка для волонтерів та медиків. Утім, для скромної карпатської дівчини-воїна орден – це ще не перемога. Найважливіше, каже, попереду.
Визнання народу, ну, це дуже приємно, особливо для демобілізованих, але приємніше, звичайно, було отримати її, коли б вже був мир. Перша нагорода для мене — це ще я її ще не отримала, це мир на Україні.
Зараз чоловік Андріани Максим підписав контракт та служить у морській піхоті. Коли син підросте, вона також планує приєднатись до чоловіка. Каже, її сім'я буде по-справжньому щасливою тільки після перемоги. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.